І цього року прифронтовий Харків до зимових свят прикрасили новорічними інсталяціями, облаштували тематичні локації. А ввечері Харків виблискує яскравою ілюмінацією. Місто кожною своєю площею, вулицею, кожною святково вбраною вітриною та станцією метро промовляє: «Я є, я живу, я мрію». Та в той час, коли люди радіють цій красі, наповнюються позитивними емоціями і хоч на мить забувають про війну, знаходяться й ті, хто критикує місцеву владу за новорічне вбрання міста. Про ставлення до хейту запитали журналісти харківського міського голову Ігоря Терехова.
Пусть критикують, але ж, знаєте, мені так була така дискусія в соцсетях, там, ну, більшість, переважна більшість за, а хтось там, знаєте, ну, завжди буває якийсь відсоток, який проти. І от вони критикували, критикували одну локацію, а потім друг другу пишуть, а ми ж бачимо. І що диво? Їм же всім подобається це. Вони фотографуються там. Ви розумієте, в чому річ? Так, комусь не подобається. І це демократична ситуація. Я не проти того, можливо, критикувати, навпаки, критика рождає ще більший стимул щось робити. І головне ще одне. А приїхали до нас люди, які такого не бачили. Ну, пробачте мене, вони не бачили такого. І для них це кожен раз це диво. Це диво. І вони поступово стають харків'янами. Вони поступово, знаєте, цю планку, якщо навіть вони і поїдуть, бо вони не хочуть, вони ж будуть казати туди, куди вони приїдуть, а чому не так тут? І це приклад. Це, знаєте, такий паровоз, який йде, локомотив, який йде, і це насправді, знаєте, каталізатор цього процесу. Я буду продовжувати, моя команда буде продовжувати. Це потрібно робити сьогодні. Ні в коєму разі не сталевий дикобраз.
Яна Біляєва, Ярослав Кононенко, Олексій Старенков, Ігор Мартиненко. Харків новини.